Отже, давайте трохи поговоримо про це накачування. Кожен удар серця звучить приблизно так: лап-дап, лап-дап. Отже, перший тон серця, лап, називається S1, і його звук походить від захлопування тристулкового і мітрального клапанів, коли лівий і правий шлуночки скорочуються, що відбувається приблизно в один і той же час. Відразу після звуку S1 аортальний клапан і клапан легеневої артерії відкриваються, дозволяючи крові виштовхуватися в тіло. І цей період називається систолою шлуночків. Другий тон серця, даб, називається S2, і його звук утворюється внаслідок закриття клапанів аорти та легеневого стовбуру. Щоб запобігти зворотному потіку крові після того, як вона залишає шлуночки, що фактично завершує систолу. І відразу після звуку S2 тристулковий та мітральний клапани знову відкриваються, дозволяючи крові знову заповнити шлуночки. І цей період часу називається діастолою шлуночків. Ось і все. Кожне серцебиття можна розбити на систолу та діастолу. Таким чином, систолічний артеріальний тиск – це тиск в артеріях, коли шлуночки виштовхують кров під високим тиском у відповідні кола кровообігу. А діастолічний артеріальний тиск – це коли шлуночки наповнюються великою кількістю крові, тому тиск буде трохи нижчим. Отже, якщо ми трохи спростимо цю задачу, та кількість крові, що виштовхується будь-яким шлуночком за певний період часу, називають серцевим викидом. А швидкість, з якою вони повертають кров назад у передсердя, називається венозним поверненням. Досить легко запам'ятати, чи не так? Оскільки кровоносна система є замкнутим контуром, серцевий викид і венозний викид рівні. Отже, давайте скористаємося деякими цифрами, щоб зробити це трохи конкретнішим. Припустимо, за одне скорочення шлуночків викидається приблизно 70 мл при частоті серцевих скорочень 70 ударів за хвилину або 70 скорочень за хвилину. Тоді 70 помножити на 70 становить 4900 мл за хвилину, що у літрах становить 4,9 літри за хвилину. Це означає, що серце працює зі швидкістю 4,9 літри на хвилину.
У середньої дорослої людини в організмі близько 5 літрів крові, що не одне і те ж відносно до серцевого викиду. Взявши загальний об'єм крові за 100%, з них 10% або близько півлітри знаходиться в легеневих артеріях, капілярах і венах, що становлять мале коло кровообігу. А 5% або 250 мл знаходяться в одній із чотирьох камер серця. Ще 15% або 750 мл знаходиться в системних артеріях, що відходять від серця. 5% або 250 мл у системних капілярах, а решта 65% у системних венах, що повертається до серця. Тепер, з точки зору того, куди прямує вся ця системна артеріальна кров, близько 15% надходить у мозок, 5% живить саме серце, 25% у нирки, ще 25% у шлунково-кишкові органи, ще 25% у скелетні м'язи, а останні 5% йдуть на шкіру. Ці цифри можуть змінюватися, наприклад, під час вправ, але це дає вам загальне уявлення про те, як відбувається кровообіг. Отже, це була системна артеріальна кров. Але ви помітили, що в системних венах набагато більше крові. При цьому артерії зазвичай мають менший об'єм, але при цьому знаходяться під набагато вищим тиском. Навпаки, вени є судинами великого обсягу з низьким тиском. Це пояснює, чому артерії та вени мають різну будову. Наприклад, вени часто мають клапани, які допомагають боротися з гравітацією та підтримувати струм крові в одному напрямку назад до серця, тоді як артерії не потребують цих клапанів, тому що вони знаходяться під вищим тиском. Якщо ми уважно подивимося на кровоносні судини, то побачимо, що вони складаються з трьох шарів, також званих оболонками, або покриттями, що оточують просвіт судини, тобто порожню частину судини, що містить кров. Сама внутрішня оболонка – це туніка інтіма, яка включає ендотеліальні клітини, що створюють гладку поверхню, що зводить до мінімуму тертя при русі крові. Далі йде туніка медіа, або середня оболонка, яка в основному складається з гладком'язових клітин і білка еластину.
Клітини внутрішньої, так і середньої оболонки зазвичай отримують необхідні їм поживні речовини з крові. Нарешті є туніка екстерна або зовнішня оболонка, яка складається з повільно сплетених волокон білка колагену, які захищають та зміцнюють кровоносну судину та фіксує її на місці. У зовнішній оболонці також є нервові волокна, лімфатичні судини, а у найбільших судинах – білок еластин. Ще більш удосконалює ситуацію те, що деякі величезні судини мають зовнішню оболонку, яка настільки товста, що потребує власного кровопостачання. Таким чином, є крихітні кровоносні судини, які називаються ваза вазорум, що означає судини судин, які повзуть по зовнішній оболонці, щоб доставляти поживні речовини до цього шару стінки кровоносної судини. Так, найбільші артерії розташовані найближче до серця, а саме аорта. Її головні гілки та легеневі артерії мають таку кількість еластину у зовнішній та середній оболонках, що їх називають артеріями еластичного типу. Ці судини справді еластичні, ніби спандекс, і це те, що дозволяє цим артеріям зберігати свою форму, а також поглинати і вирівнювати систолічний і діастолічний тиск. Ці артерії, зрештою, розгалуджуються на артеріоли, найменші з артерій. В артеріолах середня оболонка може скорочуватися у відповідь на гормони та вегетативну нервову систему, що називається вазоконстрикцією, коли просвіт стає набагато меншим, що знижує прилив крові до капілярного русла і, зрештою, до органу або тканини. Крім того, ці судини можуть розслаблятися або розширюватися, а діаметр просвіту збільшується, що забезпечує більший кровотік. Цей процес також може допомогти у контролі температури або терморегуляції, тому що кров несе багато тепла, і коли вона наближається до поверхні шкіри, більша частина цього тепла втрачається. Таким чином, при розширенні судин артеріол втрачається більше тепла, що допомагає знизити температуру тіла. Так само, якщо ви хочете підвищити температуру тіла, звуження судин зменшує кровотік, що означає, що через поверхню шкіри втрачається менше тепла.
Нарешті, стінки капілярів зазвичай мають товщину всього в одну клітину, тільки шар інтими оболонки, а деякі більші судини ще мають шар субендотеліальної базальної мембрани, який є шаром білка відразу за ендотеліальними клітинами, який забезпечує додаткову підтримку. Капіляри не тільки дозволяють кисню та вуглекислому газу текти вперед і назад, але і є місцем, куди можуть доставлятися поживні речовини, такі як глюкоза, і куди рідина може виходити з кровоносної судини. Це інтерстиціальний простір, тобто у простір між кровоносними судинами та клітинами. Водорозчинні речовини, такі як іони, перетинають стінки капілярів або через щілини, які розташовані між ендотеліальними клітинами, або через великі пори в стінках фенестрованих капілярів. Крім цього, ліпідо- або жиророзчинні молекули, а також кисень і вуглекислий газ можуть розчинятися і потім дифундувати через мембрани ендотеліальних клітин. На іншому кінці капілярного русла знаходиться венула, а артеріолу з венулою зазвичай безпосередньо з'єднує капілярне русло. Судини, які знаходяться перед капілярним руслом і після нього, називають відповідно прекапіляр, інша назва метартеріол і посткапіляр. Короткий зміст. Добре, коротко про головне. Мале коло кровообігу йде від правого шлуночка, який перекачує кров у легені, звідки потім насичена киснем кров прямує у ліве передсердя, після чого вона потрапляє у велике коло кровообігу, починаючи з лівого шлуночка, який перекачує кров до тіла, а потім у праве передсердя повертається дезоксигенована кров, і все починається спочатку.